Одного вечора маленька дівчинка прошепотіла батькові щось таке, від чого земля під його ногами затремтіла. Здавалося, він добре знав свою нову дружину. Але справжній жах тільки починався. Істина, що відкрилася, могла коштувати життя найріднішій людині. Якщо ця історія вже з перших секунд викликає мурахи, постав лайк і підпишись. Вона стане ще темнішою ближче до фіналу. Не пропусти розв'язку, яка змінить усе. Татку, коли ти поїдеш, нова мама знову дасть мені ліки, спаси мене, прошепотіла Софія батькові на вухо. Ці слова пробили Олега наскрізь. Вони застрягли в його свідомості, нібито тріщина в ідеальній картині щастя, яку він намагався створити після смерті дружини. Анна загинула при пологах, залишивши йому доньку і порожнечу в серці. Півроку по тому він одружився вдруге, з молодою і привабливою Ларисою, яка одразу зачарувала його своєю витонченістю, м'якими манерами і загадковістю. Вона була повною протилежністю Анни, легка, безтурботна, злегка театральна. Її усмішка завжди здавалася трохи надмірно правильною. Вона знала, як торкнутися до Олега, щоб він забув про втому, як подивитися, щоб він повірив, усе в їхньому житті справжнє, і він повірив. Та донька не прийняла мачуху. Софія мовчала, замикалась у собі, відводила очі. Її мовчання було гучнішим за крик. І хоча Лариса на людях завжди називала Софію золотцем і говорила про неї як про малу принцесу, погляд її видавав нетерпіння. Олег не хотів бачити ознак тривоги, робота відбирала більшість часу, а нова дружина здавалася йому опорою. Та чим далі, тим частіше він відчував, що між ним і донькою виросла стіна. Він списував це на адаптацію, мовляв, дитина пережила втрату матері і складнощі нового шлюбу. Уранці все виглядало звично. Лариса з'явилася на кухні з чашкою кави в елегантному халаті, легенько нахилилася до Олега і прошепотіла: «Коханий, на моїй картці знову закінчились гроші». Його рука звично лягла їй на талію. Він обійняв її і прошепотів у відповідь: «Не хвилюйся, я все виправлю». Це було звичне життя, ніби ззовні ідеальне, але десь у затінку незбагненне напруження. Софія мовчки сиділа за столом, не дивлячись на Ларису. «Доброго ранку», – вимовила мачуха з натягнутою усмішкою. Софія підняла погляд, сповнений холоду. Не було крику, не було сліз, тільки мовчазне заперечення всього, що йшло від Лариси. Та не здавалася, підійшла ближче, схилившись над дівчинкою. «Знову невдоволена?» – прошепотіла з викликом. Софія стиснула губи. У її пам'яті жили всі ті моменти, коли після приходу Лариси в їхній дім щось змінилося. Дрібниці, дивні речі, незрозумілі заборони, ліки перед сном і відчуття, що вона сама.
Дівчинка підвелася і пішла до своєї кімнати. Лариса повернулася до кави і зневажливо хмикнула. Не знаю, що з нею таке. Олег зійшов униз, поправляючи краватку. Усе ще в думках про роботу. Він не помітив, як напруга оповила дім. «Софіє, пора», – гукнув він. «Я завезу тебе до школи». Донька мовчки вийшла зі своєї кімнати. У неї не було слів, як і сил пояснювати те, що відчуває. Вона тільки кивнула і прошепотіла. «Я готова, татусю». Олег провів доньку до машини, обійняв, і вони поїхали. Дорогою намагався щось говорити про школу, гуртки, новий серіал, але Софія відповідала коротко, без зацікавлення. Її погляд був десь далеко, крізь вікно, туди, де світ здавався спокійнішим. Він робив вигляд, що не помічає. Привіз її до школи, поцілував у щоку, як завжди. «Обіцяю, скоро побачимося», – сказав, але вона не відповіла. Весь день Олег провів у роботі – наради, документи, дзвінки, але думки поверталися до дочки. Щось не так, Софія не просто сумна, вона пригнічена, і це не звичайний дитячий смуток, це тривога, тривога, яку він раніше ігнорував. Після школи дівчинку забрала Лариса. У машині панувала тиша. Музика на радіо ледь доносилася до вух Софії. Вона сиділа на задньому сидінні, мовчазна і напружена. «Чому ми з тобою не можемо порозумітися?» – обережно спитала Лариса, поглядаючи в дзеркало заднього виду. Софія мовчала. Вона давно знала, будь-яка відповідь – це початок нового конфлікту. Та мовчання теж не рятувало. «Я стараюся для тебе», – продовжувала Лариса. «Організовую гуртки, зустрічі, репетиторів. Папа хоче, щоб ти була успішною. А я хочу, щоб він був зі мною», – відповіла Софія, нарешті повернувши голову. Її голос тремтів. «А не ти». Лариса на одну секунду втратила самовладання. М'яз на щоці смикнувся, але вона швидко повернула усмішку. «Твій тато працює. Хтось має піклуватися про тебе. Ти не піклуєшся», – знову пролунало тихо. «Ти просто хочеш, щоб я мовчала». Доїхавши додому, Лариса не стала нічого казати. Вона вийшла з машини першою, грюкнувши дверцятами. Софія затрималась на кілька секунд, глибоко вдихаючи повітря. Дім здавався їй кліткою, кожен крок усередину, як похід у пастку. Під вечір Олег повернувся додому. З порогу – тиша. У кухні сиділа Лариса з телефоном у руках і чашкою чаю. Вона знову була груба, зітхнула вона, ледь глянувши на чоловіка. «Я вже не знаю, що робити. Де Софія?» – запитав він. «У себе, не вечеряла». Олег піднявся до кімнати дочки, постукав, тихий голос дозволив увійти. Він побачив її з гортком на ліжку, з книжкою в руках. Її очі були червоними, не від втоми. «Що трапилось, малечо?» Вона мовчала, а тоді обняла його міцно-міцно і прошепотіла. «Я не хочу, щоб вона мене забирала. Я не довіряю їй». Олег сидів на краю ліжка, не зводячи погляду з доньки. Її обійми були щирими, але в них відчувалася тривога.
Він гладив її по голові, намагаючись заспокоїти, хоча всередині все стискалося. «У мене багато роботи, сонце», – почав виправдовуватися, але Софія відсторонилася і подивилась прямо в очі. «Ти більше не проводиш зі мною часу, татку. І вона, вона недобра, вона змушує мене пити якісь таблетки. Я не розумію, чому». Олег відчув, як усе тіло наче скувало. Ці слова були схожі на лід, що пронизував до кісток. Його дочка, його єдина рідна кров, говорить про страх і беззахисність. Він не міг це ігнорувати більше. «Я тобі вірю», – тихо сказав він. «Але ти повинна допомогти мені все з'ясувати. Я маю знати, що саме вона тобі дає». Софія кивнула, ще не до кінця вірячи, що її нарешті почули. У її очах з'явилося щось нове – надія. Тієї ж ночі Олег довго не спав. Його розум працював без зупину. Він згадував усі дрібниці – її перепади настрою, сонливість після школи, відсутність апетиту. Він гнав від себе думки, але щось усередині вже кричало – треба діяти. Наступного дня, поки Лариса була в салоні краси, Олег запросив до будинку спеціаліста з охоронних систем. Він прикинувся, що оновлює систему безпеки, мовляв, задля спокою, бо нещодавно у сусідів трапилася крадіжка. Насправді ж у кожній важливій кімнаті, спальнях, вітальні, кухні з'явилися приховані камери. «Усе встановлено, пане Олеже. Ніхто нічого не запідозрить», – сказав майстер, збираючи інструменти. «Дякую, це дуже важливо», – відповів він, відчуваючи дивну суміш полегшення і страху. Увечері Лариса, як завжди, виглядала бездоганно. Вони мали вечерю в ресторані, давно заплановану, нібито для відновлення близькості. Олег спостерігав за її жестами, рухами, інтонацією. Вона говорила багато, але, по суті, нічого. «Я так втомилася останнім часом. З Софією складно, вона все ще мене не сприймає. Я стараюся, але це даремно», – скаржилася Лариса, закручуючи локон на пальці. «Вона дитина», – коротко відповів Олег, не в силах стримати роздратування. Їй потрібно не шоу, а щирість. Лариса зробила вигляд, що образилась, але за маскою вразливості Олег бачив щось інше – холод. Вона не намагалася зрозуміти Софію, вона грала роль. І грала її надто переконливо. Коли вони повернулись додому, Софія вже спала. Олег поцілував її в лоб і вкотре пообіцяв подумки: «Я тебе врятую, доню, обіцяю». Він зайшов у кабінет, відкрив ноутбук і під'єднався до системи відеонагляду. Те, що він побачив, змінило все. На екрані з'явилося зображення дитячої кімнати. Камера тихо працювала, показуючи, як Софія лежала в ліжку з книжкою в руках. Все здавалося звичайним до моменту, коли у дверях з'явилася Лариса.
У руці вона тримала склянку води і маленьку білу таблетку. «Софія, час спати. Це твій вітамін», – сказала вона звичним тоном, який мав викликати довіру, але в Олега від цих слів холонуло в жилах. Донька нерішуче взяла таблетку, ковтнула її й показала рот. Звичний жест. Лариса задоволено кивнула і вийшла з кімнати. Все виглядало буденно, але щось у цій буденності було нестерпно фальшивим. Кілька хвилин по тому камера в коридорі показала Ларису, яка набирала комусь номер. Олег підвів гучність. Її голос був тихим, але слова вражали. «Я знову вільна», – пролунав її шепіт. «Згораю від нетерпіння». Олег завмер. Його пальці стиснули на краю столу. Він намагався не втратити самовладання, не вірити в найгірше. Але все летіло шкереберть, коли на екрані з'явився Марк, той самий чоловік, якого Лариса колись представила як двоюрідного брата. Він увійшов у дім упевнено, як господар, і вже через одну хвилину її руки обвили його шию. Їхні губи злились у поцілунку, і Олег більше не міг стримуватися. «Що, чорт забирай, відбувається в моєму домі?» – пронеслось в нього в голові. На екрані тим часом Марк витяг щось із кишені, баночку з таблетками. «Це зробить її овочем», – промовив він, простягаючи флакон Ларисі. «А далі вирішиш, що з нею робити. Головне – прибрати перешкоду». Олег схопився з місця, в його серці все пульсувало від люті. Він більше не мав сумнівів. Це змова, це загроза його дитині, його дому, його життю. Він кинувся до валізи, похапцем схопив документи, ключі, телефон. Наступного ранку він уже був на порозі свого будинку. Весь шлях додому він прокручував у голові побачене. Йому не було страшно, був лише один імпульс – діяти. Він увірвався у спальню і побачив те, чого найбільше боявся. Лариса і Марк лежали в ліжку. Вони різко підхопилися, але було запізно. «Що ви даєте моїй доньці?» – закричав Олег, хапаючи Марка за груди і притискаючи до стіни. Лариса затремтіла. «Це, це просто снодійне, нічого небезпечного. Заткнись!» Олег схопив флакон із тумбочки. «Що це за пігулки? Назви!» Марко мовчав, але в його очах не було каяття. Тільки страх, страх викриття. «Я викликаю поліцію, за вами обома приїдуть». Лариса впала на коліна, сльози котилися по щоках. «Ти все не так зрозумів. Це все він, це його ідея». «Ні», – глухо відповів Олег. «Ви обоє хотіли одного – позбутися моєї дитини». Поліцейські приїхали швидко. Двоє чоловіків у формі пройшли до будинку, уважно вислухавши Олега. Він передав їм флакон з таблетками, показав відео з камер, беззаперечні докази.
Один із слідчих переглядав записи мовчки, лише один раз стиснувши щелепу, коли Лариса на відео усміхалася Софії, передаючи чергову пігулку. «Це кримінальна відповідальність», – сказав він коротко. «Примусові медичні дії щодо неповнолітньої – серйозна справа». Ларису і Марка вивели з дому мовчки. Лише в дверях вона обернулась до Олега. Очі червоні, обличчя спотворене від розпачу чи, можливо, від страху. «Я любила тебе», – прошепотіла вона. «Але твоя дочка завжди була зайвою. А ти помилкою», – відповів Олег, навіть не кліпнувши. Коли двері зачинилися за поліцією, в домі запанувала тиша. Та це була не та тиша, яку він знав раніше, гнітюча, холодна. Ця подія була очищенням. Він повернувся до дитячої кімнати. Софія ще спала, мирно, спокійно. Олег сів поруч, обережно погладив її волосся. Вранці, прокинувшись, дівчинка спершу не зрозуміла, що змінилося. Але, побачивши батька, який сидів поруч, усміхнулась. «Вона пішла?» – запитала тихо. «Її більше не буде», – сказав Олег, стискаючи її долоньку. «Тепер усе буде інакше». Того ж дня він викликав лікаря. Чоловік оглянув Софію, провів тести і довго мовчав, гортаючи записи з історії хвороби, які надала Лариса. «Дівчинка абсолютно здорова», – нарешті сказав він. Жодних показань до подібних ліків не було. Хтось навмисне пригнічував її нервову систему. «Добре, що ви встигли зупинити це». Олег кивнув, мовчки супроводжуючи лікаря до дверей. Усередині нього боролися почуття – гнів, полегшення, вина. Він мусив бути уважнішим, раніше помітити ознаки. Але важливіше було інше – він встиг. Після від'їзду лікаря він повернувся до дитячої. Софія сиділа на ліжку, тримаючи в руках улюблену м'яку іграшку. Побачивши батька, вона кинулась йому в обійми. «Я боялась, що ти мені не повіриш. Я не завжди був поруч, малечо. Але зараз я тут і нікуди не зникну. Обіцяєш? Обіцяю». Вперше за довгий час обійми між ними були по-справжньому щирими. Без страху, без масок, без ролей. Тільки батько і донька. Наступні дні минали у тиші, що пахла надією. Дім, який раніше дихав напругою і фальшивими посмішками, поступово ставав схожим на прихисток. Олег проводив більше часу з Софією. Готували разом сніданки, читали казки перед сном, ходили на прогулянки. Здавалося, вони наздоганяють усе те, що було втрачено. Але спокій не приходить одразу. У душі Олега ще жевріла тривога. Він згадував кожен момент, байдужі погляди Лариси, її тиск на дитину, сумнівні турботи. І найголовніше, він сам як дозволив цьому відбуватися.
Одного вечора він вирішив поговорити з донькою серйозно. Вони сиділи на кухні, пили тепле какао, за вікном сипав дощ. Софія обережно вмочала печиво в чашку, і в її рухах була дивна дорослість. «Мені потрібно тебе щось запитати», – почав Олег, намагаючись не виглядати занадто напруженим. «Чому ти одразу нічого не сказала?» Софія знизала плечима. Вона дивилася у кружку, як у криницю, і відповідала не одразу. «Я боялась, ти ж завжди її слухав. А мене ні, мені здавалося, що якщо скажу, ти подумаєш, що я вигадую». Олег відчув, як у грудях щось стислося. Її слова були правдою. Він дійсно не помічав очевидного, і від цього було особливо боляче. «Я винен», – сказав він. «Я мав тебе захистити раніше, але тепер ти можеш говорити мені про все, чуєш? Я тебе не залишу». Дівчинка кивнула, і в її очах блиснула сльоза. Але це вже була не сльоза страху, це була сльоза полегшення. Упродовж тижня Олег отримував дзвінки з поліції, справу передали до слідчого. Лариса не визнавала провини, натомість звинувачувала Марка. Той мовчав, обоє перебували під слідством. Його викликали на допити, і щоразу, проходячи поріг відділку, він почувався інакше. Вперше в житті він не боявся правди. Навпаки, прагнув, щоб вона стала відомою всім. Але водночас з цим у нього зароджувалась нова думка – як жити далі? Як зробити так, щоб Софія більше ніколи не почувалась покинутою? Чи зможе він дати їй усе сам? Якось після чергового походу до школи вони сиділи в кав'ярні біля парку. Софія їла морозиво, усміхаючись, і раптом спитала: «Татку, а ти знову закохаєшся?» Питання застало його зненацька. Він усміхнувся, але не одразу відповів. «Можливо, але тепер я буду питати твою думку першою». «Добре», – Софія кивнула і тихо сказала. «Тоді обіцяй, що вона ніколи не буде носити таблетки в халаті». Олег довго ще згадував ті останні слова доньки. Вони боліли, але й давали орієнтир. Софія більше не довіриться кожному, хто увійде до їхнього життя. І це добре. Він хотів, щоб вона навчилась захищати себе. Але водночас знав, його обов'язок – стати тим, хто ніколи не дозволить більше нікому її зламати. Зранку, коли Софія ще спала, Олег сидів у кабінеті, тримаючи в руках лист. Офіційне повідомлення з прокуратури. Справу Лариси і Марка передали до суду. Їх обвинувачували у змові з метою завдання шкоди здоров'ю неповнолітньої. Там було багато юридичних термінів, але суть залишилася простою. Те, що вони робили, мало серйозні наслідки. Олег відклав листа і поглянув у вікно. На дворі все ще було тихо. На душі – навпаки. У цей же день він вирішив завітати до школи, поговорити з класною керівницею Софії, дізнатися, чи помічали вчителі зміни в поведінці дівчинки. Учителька, поважна жінка з теплим поглядом, зустріла його з розумінням. «Так, пане Олеже», – сказала вона тихо.
Софія часто була мовчазною, уникала спілкування з іншими дітьми. Але ми списували це на втрату матері та адаптацію до нової родини. Вона гарна, добра дівчинка, просто дуже закрита. А тепер? Запитав він, не приховуючи тривоги. А тепер вона наче розцвітає, усміхається, бере участь у заняттях. Особливо після того, як її почали зустрічати ви. Слова вчительки зачепили його глибоко. Виявилось, що все, що було потрібно Софії – присутність, щира, неномінальна. І Олег вирішив, більше ніколи не залишить її одну. Того ж вечора, коли вони сиділи вдома і переглядали старі фотоальбоми, Софія показала на знімок, де ще зовсім маленькою тримала за руку маму. «Я її пам'ятаю, не дуже добре, але пам'ятаю», – прошепотіла вона. Вона пахла ваніллю і завжди співала мені перед сном. Олег не стримав сліз, він теж пам'ятав. І йому стало зрозуміло, настав час віддати належне минулому, не тікаючи від нього. «Можеш мені іноді розповідати про неї?» – попросила Софія. «Про те, яка вона була. Я не хочу забувати, я розповідатиму», – відповів Олег. «Щоразу, як захочеш, ми збережемо її в пам'яті, але житимемо далі. Разом». Софія обійняла його за шию. Вона більше не боялася темряви у коридорах чи тіней у серці, бо знала, батько поруч. Судове засідання, хоч і відбулося за зачиненими дверима, назавжди змінило життя Олега. Він сидів у залі, стискаючи в руках фотографію Софії, зроблену на перше вересня. На знімку вона усміхалася, але він знав – ті очі вже встигли побачити більше, ніж мали б. Перед ним стояли двоє людей – Лариса та Марк, обвинувачені, холодні, відсторонені. Вони мовчали більшість часу, намагаючись уникнути поглядів. Але Олег бачив їх наскрізь. Суддя оголосив вирок – умовний строк для Лариси і обов'язкове проходження психіатричної експертизи, а для Марка – арешт і слідство у справі про незаконне зберігання медикаментів. Це був не ідеальний результат, не повна перемога. Але Олег відчув полегшення, справедливість хоча б частково восторжествувала. Повернувшись додому, він не сказав доньці жодного слова про суд, лише обійняв її міцно, ніби намагаючись витерти з пам'яті усе зло, яке спіткало її за ці місяці. Минали дні. Їхній дім перетворювався на справжній простір миру. Без страху, без тиску, без лицемірства. Софія знову малювала, сміялась, навіть почала запрошувати однокласників у гості. В її голосі з'явилася легкість, якої так не вистачало. Одного вечора, коли на дворі вже сутеніло, Олег і Софія сиділи на балконі, загорнуті в один плед. Внизу гуділо вечірнє місто, а над головою тягнулося зоряне небо. «Татку», – раптом сказала вона, Ти знаєш, я іноді ще чую її голос, як вона говорить щось солодким тоном. Це наче відлуння. Це нормально?» – відповів Олег. Пам'ять не стирається за наказом, але тепер ти знаєш, що можеш говорити вголос, не мовчати. Я не боюсь більше, тихо прошепотіла Софія. Бо тепер я знаю, що ти завжди почуєш. Олег притиснув її до себе і закрив очі. У грудях билося серце батька, який майже втратив найдорожче, але встиг зупинити безодню. На підвіконні горіла лампа, розганяючи темряву. У їхньому домі знову було світло. Не тільки зовні, а й усередині, світло довіри, світло правди, світло любові. І хоча попереду були ще труднощі, вони знали. Тепер кожен бій вони зустрічатимуть разом, і нікому більше не дозволять зруйнувати їхню сім'ю. Як ви думаєте, чи могла Лариса з самого початку все планувати? Напишіть, на якому моменті у вас побігли мурахи, читаємо кожен коментар. Ця історія – лише початок. Далі ще більше правди, яка лякає. Підпишись, щоб не пропустити наступне відео. Став лайк, якщо тебе не залишила байдужим доля цієї дитини.